Мешканка будинку Клавдія Орозовська щойно спустилася з сьомого поверху. Говорить, вийти на вулицю може лише раз на тиждень.
Сама не можу нікуди піти, принесіть, пожалуйста, хліба, принесіть, пожалуйста, картошку, принесіть що-небудь поїсти, бо я голодна. От я вилізла, еле-еле вилізла, а залізти мені треба, щоб хтось мене туди ще тягнув. Дуже тяжко, звісно, дуже важко.
Заходимо у будинок на восьмому поверсі, зустрічаємо Ольгу Аджимуратову. Жінка говорить, аби не допомога онука, то як жила б у таких умовах, не знає.
Це просто невыносимо. Мені без помочі я ніяк не можу принести. Я можу за 10-15 минут піднятися і вийти, а що то принести собі нема сил.
Надія Григоренко і Анатолій Сухонос живуть разом на дев'ятому поверсі. Чоловіку 84 роки, він ходить за продуктами і ліками. Жінка нижче восьмого поверху спуститися не може, на вулицю не виходить кілька місяців.
Если бы не он, так я не знаю.
Якби не він, що б зі мною було? Я намагалась вийти, та не можу. Йду сходами і падаю. Я так кілька разів, як йшла, упала, вдарилась головою. Я б хоч повітрям подихала, якщо б ліфт був.
Галина Животовська, сусідка Надії Григоренко, жінці 84, і вона на візку. Розповідає, коли працював ліфт, то щодня могла спуститися. Останні місяці жінка не виходить з квартири.
Я не могу выйти.
Я не можу вийти, і син не може мене винести, бо йому дві операції нещодавно зробили.
Надія Сідих спускається до сусідів на один поверх, більше пройти не може.
С декабря на улице.
Я з грудня на вулиці не була, не можу йти, старенька я. Нещодавно мені викликали швидку, мене потрібно було везти у лікарню. Як забрати? Три швидких не змогли, четверта забрала. Кинулися, хто нести буде, а чоловіки на роботах, лише жінки вдома. Мене несли на покривалах, втрьох ледь винесли.
Юлія Бенедюк – мати дитини з інвалідністю. Вийти на вулицю до лікаря дуже складно, розповідає жінка.
От уже четвертий місяць пішов, як ми не можемо вийти на вулицю. До врача нам треба, до лікаря сходити. Також ми не можемо вийти. Постійно виходимо по півчаса, поки спустимося потихеньку, поки він підніметься. Це дуже складно, тому що у нас також хворіють є люди в під'їзді, і ми також, от коли скоро їх забирає, ми також не можемо, ми на руках зносимо людей, на руках.
Голова ОСББ «Бериславське шосе 4» Сергій Штанько говорить, що у будинку ліфти зупинили 29 грудня минулого року.
Экспертиза, которая была проведена.
Проведена експертиза показала, що на усі 6 ліфтів 1 мільйон 53 тисячі гривень – така сума. Якби ми спробували своїми силами або хоча б навпіл з міськвиконкомом, це непід'ємна для нас сума. Бо у нашому будинку десь відсотків 70-75, а може і більше, це все пенсіонери. Це люди за 60. На пенсію вони просто не витягнуть.
Начальник міського управління житлового господарства Дмитро Шалагін говорить, що мешканці будинку мають зібратися грошима, щоб запросити експертів та ввести ліфт в експлуатацію, бо це їх обов'язок.
У нас во всій державі 80% це пенсіонери і не дуже багаті люди живуть. Але це їх обов'язок згідно законодавства України. На сьогодні я хочу сказати, що є ліфти, є ОСББ, котрі виконали за свій рахунок, не ждавши наявності бюджетних призначень. На сьогодні ліфти, які були зупинені у 2020 році і не проведені капітальні ремонти, є окремі ліфти, де люди виконали роботи за свій рахунок.
Дмитро Шалагін говорить, якщо потрібен буде об'ємний ремонт, то, на його думку, він має проводитись за рахунок бюджету, але за умови співфінансування.
У нас в травні місяці на сесію міської ради планується винести порядок співфінансування, в якому буде прописано критерії, умови та перелік документів, які необхідно надавати ОСББ або уповноваженим особам щодо участі у цьому порядку, тому що наявність бюджетних призначень на сьогоднішній ремонт ліфтів недостатньо, а обсяг ліфтів, які необхідно виконати в цьому році, це більше 400 ліфтів. Коштів цього не передбачено на всі ліфти.
У інтерв'ю київському журналісту Сергію Огороднику міський голова Ігор Колихаєв про проблему з ліфтами у Херсоні сказав наступне.
Ліфти передали у власність жителям міста через ОСББ і керуючі компанії. 20% херсонців живуть у багатоповерхівках і користуються ліфтами. Інші п'ятиповерхівки і нижче, аж до приватних будинків, ліфтів не мають. Ми передали ліфти у власність людям. Люди звертаються із проханням про благодійність. Один раз ми можемо зробити капремонт, а все інше, будь ласка, ОСББ. Беріть кредити. Місто готове брати участь у компенсаторних механізмах, відсоткових ставках по кредитах тощо. Але ОСББ мають самі брати і утримувати ліфти в нормальному стані.
Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.